Коли обоє мовчать, пауза чи крапка. Загадайте вашого загаданого або загадану, в принципі. Загальний розклад не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм можна переходити. Дивимось, коли обоє мовчать, пауза чи крапка, пауза чи крапка. Подумали? Якщо відгукується про ваші стосунки, говорю, тоді ваше. Якщо ні, листайте далі, не ваш розклад. О, тут у вас такий період, коли ви і будували якісь плани, і строїли цілі, і перспективи бачили в цих стосунках, і, можливо, і ресурси, і фінанси були в цих стосунках, і робота спільна, спільні проекти могли бути. І, до речі, ви в биту, в побуті теж могли дуже комфортно один з одним себе почувати і відчувати. Такі доволі гармонійні у вас могли бути стосунки. І ви дійсно чули один одного, і відгукувались, і чули, що говорить, і приймали це все ж таки як і досвід. Але, скоріш за все, у вас тут дороги, у вас тут відстань один від одного. І є якісь обмеження, щось заважає вам бути все ж таки разом. Що трапилось? Що трапилось? Що трапилось? Ну, якісь по дияволу конфлікти могли бути, якісь непорозуміння, не до кінця зрозуміли один одного, і диявол цей палочки в колеса вставляв. Знову таки відстань іде. Ви могли віддалитись один від одного, навіть якщо ви живете під одним дахом, ви просто віддалились один від одного. Але тут, скоріш за все, може програватись відстань фізична, різні міста, різні країни навіть в декого. Чи буде ще проявлення? Ще буде, да. Ще у вас не кінець, у вас ще крапка не поставлена, ви ще будете себе відчувати кубковою королевою, і взаємообмін енергією ще буде. У вас тут ще не кінець однозначно. І закохані виходить. Тому пишіть, приймаю, хто хоче проявлення і хто хоче себе відчувати коханою.